Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк з робочим візитом у Латвії. Під час зустрічі з новообраною спікеркою Сейму Латвійської Республіки Дайгою Мієріною та віцеспікерками Зандою Калніня-Лукашевіцею і Антоніною Нінашевою Олена Кондратюк від імені Верховної Ради висловила вдячність парламенту Латвії як інституції за потужну і послідовну підтримку України, за вагомий внесок у реалізацію ініціативи «Зерно з України».
Для нас все, що робить Латвія, це приклад самовідданої допомоги Україні. Ми дуже вдячні за виділення Латвією 5 мільйонів євро на відбудову Чернігівщини у 2023 році та за рішення передбачити аналогічну суму в бюджеті на 2024 рік. Високо цінуємо сильний голос Сейми і Латвії на підтримку євроінтеграції України. Вдячна також керівництву латвійського парламенту, комітету з європейських справ та всім депутатам Сейми за ухвалення потужної заяви на підтримку відкриття переговорів про членство України в ЄС.
Своєю чергою спікерка Сейми запевнила, що Латвія продовжить підтримувати шлях України до ЄС та проводитиме адвокаційні кампанії в усіх країнах Євросоюзу, зокрема й на рівні парламентської дипломатії. 14-15 грудня відбудеться історичне засідання Ради Європи. Саміт у Брюсселі має оцінити та ухвалити рішення щодо перспектив інтеграції України та Молдови до Європейського Союзу. Саме до цієї дати, зокрема, Верховна Рада мала виконати всю домашню роботу, ухвалити необхідне законодавство на виконання семи рекомендацій Європейської комісії, необхідних для вступу до ЄС, провести внутрішню інституційну реформу. Це ті умови, на яких Україна може приєднатися до європейської спільноти. Політичне рішення про початок переговорів з Україною про вступ до ЄС має ухвалити Єврорада.
Зі свого боку ми зробили все необхідне для того, щоб підійти до цих переговорів в максимально сильній позиції. Наші міжнародні партнери визначили, але і наразі ми вже в дуже гарній сильній позиції. І про це говорять і наші партнери в Брюсселі, що Україна може стати членом Євросоюзу, і саме тому, що ми виконали всі необхідні умови, а не тільки тому, що зараз є політично доречним збільшення і розширення Європейського Союзу. Ті моменти, за якими були зауваження від наших європейських партнерів, це те, що стосувалося антикорупційних органів, законопроєктів щодо національних меншин та деякі інші моменти.
Ми віримо, що в найближчі дні Європейська Рада все ж таки зробить цей крок і відкриє можливість переговорів України щодо вступу до родини Європейського Союзу. Відповідно, Верховна Рада мала завдання виконати ті рекомендації Європейської комісії, які нам були надані В останніми тижнями, зокрема щодо збільшення чисельності працівників НАБУ на наступні 3 роки, кожного року плюс 100 працівників. Це контролюючий орган для топ-чиновників нашої країни, які будуть контролювати діяльність кожного на посаді, на яку кожен, звичайно, чиновник хотів потрапити. Зокрема, ми також сьогодні відкрили можливість додаткових перевірок, декларацій для наших чиновників, а відповідно суспільство буде бачити, як відбувається цей прозорий процес.
14-15 грудня в Брюсселі відбудеться саміт, де основним питанням буде розширення Європейського Союзу. Якраз питання України, Молдови буде на порядку денному самим основним. Ми виконали перші, але вагомі умови і готові до початку перемовин. Далі, звичайно, піде і судова реформа, і всі інші речі. Ми до цього готові. Парламент максимально згуртується задля того, аби 14-15 грудня було позитивне рішення. Я оптимістично дивлюсь, попри заяви Орбана і Сіярта щодо України, щодо блокування питання про перемовини.
Ці закони на виконання тих критеріїв, на повне виконання тих семи критеріїв, які є умовою початку вступу України, початку переговорів до вступу до ЄС. Досягнений консенсус, тут чітке виключення мови агресора з закону. Мова агресора виокремлена від інших мов ЄС. Нарешті ми розуміємо і визначилися з європейськими устремліннями, з європейським пріоритетом. І я думаю, ми всі розуміємо, що НАТО – це для життя, а Європейський Союз – для кращого життя.
Це те омріяне очікування і те, що люди, безумовно, чекають від європейської спільноти, від Європейської комісії, щоб не тільки обіцянки, але була конкретна дата, конкретна пропозиція щодо вступу України в Європейський Союз.
15 грудня потенційне відкриття перемовин щодо членства України і Молдови в ЄС. Дуже чекаємо цього голосування і підтримки Європейської Ради, а також підтримки пакету для стабілізації української економіки, соціальних виплат і підтримки армії в рамках 50 мільярдів євро.
Минулого пленарного тижня Верховна Рада схвалила звернення до держав-членів ЄС і європейських інституцій та закликала підтримати прагнення України про вступ до Євросоюзу та висловила сподівання отримати схвальне рішення 15 грудня про відкриття переговорів про вступ до Євросоюзу.
Ще до вступу в Євросоюз Україна має напрацювати нову модель економічної співпраці з країнами ЄС. Зважаючи, що українська економіка здебільшого базується на сировинній продукції, слід шукати інші ринки збуту своєї продукції або ж розвивати переробну промисловість, переконані в профільному аграрному комітеті парламенту. Ми тоді зможемо стати рівнозначними конкурентами на ринку готової продукції та будемо створювати додану вартість всередині країни. Особливо це стосується аграрного сектора та експортного потенціалу зернових. Такий підхід, на думку депутатів, допоможе налагодити добросусідські стосунки з країнами ЄС, що межують з Україною, та допоможе надалі уникати ситуації з блокуванням українських кордонів, що ми спостерігаємо протягом останнього місяця.
Нам треба розуміти, що нам вже треба створювати міжурядові комісії, які будуть напрацьовувати взаємовідносини, напрацьовувати сьогодні між двома країнами ті документи і вишукувати ті моменти в економіці, щоби в нас не було, скажімо, непорозумінь перед вступом в Європейський Союз в той період часу, коли наші кордони абсолютно стануть відкритими.
Наступного тижня Україна очікує виділення двох важливих траншів від Міжнародного валютного фонду 900 мільйонів доларів після перегляду програми та виконання усіх зобов'язань та 1,5 мільярда євро макрофінансової допомоги від ЄС. За словами голови комітету з питань бюджету Роксолани Підласої, цих коштів буде достатньо, аби до кінця року закрити всі соціальні і гуманітарні зобов'язання перед українцями. Водночас Україна очікує ухвалення в Сенаті та Палаті представників США пакету фінансової допомоги у розмірі 3,3 мільярди доларів на підтримку нашої країни, наголосила голова профільного комітету. Зараз триває активна система роботи над тим, щоб США все ж таки надавали допомогу нашій країні.
Багато людей в Україні, президент, уряд, деякі представники парламенту, вони працюють над цим, вони їдуть в Сполучені Штати і ведуть там перемовини як з сенаторами, так і з членами Палати представників, так і з простими американцями. Хоча, можливо, їх не можна називати простими, але лідери бізнес-спільнот, релігійні лідери, лідери єврейської громади, зокрема. Ну, особисто ми, коли були в Луїзіані минулого тижня, ми зустрічалися саме з тими людьми, які проживають на окрузі спікера Конгресу Сполучених Штатів і які є його не тільки безпосередніми виборцями, але й тими людьми, які допомагали йому обратися до Конгресу і фактично потім обійняти цю високу посаду, і яких він буде дослухатися наступного разу, коли буде переобиратися.
В уряді підготували правовий алгоритм поетапного здійснення реформи пенсійного забезпечення. Це дозволить вирівняти різницю в розмірі пенсії між особами, які виходили на пенсію раніше, та тими, хто це робив протягом останніх років. Індексація з цим питанням не впоралася. Запропонований у законопроекті механізм дозволить до 2025 року вийти на рівень виплат, що становитимуть не менше 59% від середнього заробітку пенсіонерів.
Зараз знаходиться урядовий законопроект щодо реформування солідарної пенсійної системи, і передбачається, що вона буде забезпечувати 30% від цього рівня, середнього рівня заробітку людини. А вже з 2025 року буде підключена так звана накопичувальна компонента, яка ще додасть додатково 20%.
З наступного року на першому етапі трансформації солідарної системи пенсійних виплат застосовуватиметься формула нарахування балів.
Особи, які пішли на пенсію з 2000 року до 2014, вони будуть отримувати одинакову пенсію за бальною системою. Тобто буде проводити співвідношення, в якому році людина працювала і сплачувала єдиний соціальний внесок, прирівнюватиметься до середньої зарплати тоді, в той час, і виходячи з цього, будуть нараховувати бали 10 до 10 і більше. І тоді в кінці року автоматично система пенсійного фонду буде проводити перерахунок.